Вітаю, студія. То що ж, о шістнадцятій годині має розпочатися вечірнє засідання сьогоднішньої Верховної Ради. І зі мною зараз депутат Верховної Ради Володимир Парасюк. Ми маємо декілька питань до вас, пане Володимире. Перше питання. Сьогодні відбулася презентація суспільного мовника. На вашу думку, чи зможе цей, це медіа бути повністю незалежним від позиції влади?
Головна ціль незалежного мас-медіа – те, щоб от ті державні телеканали, які є, щоб вони перестали хвалити владу, а об'єктивно показували всі події. Я маю надію, що у нас в країні це все зміниться і нікому не бу-, ніхто не буде перешкоджати журналістам вести свою професійну діяльність. Я маю надію. Головне, щоб воно працювало. Зараз важко про щось говорити, бо закони прийняли, є певні вже напрацювання. Головне, щоб цей процес запустився.
І друге моє питання про антикорупційне бюро. За нашими джерелами є намагання Банкової адміністрації президента вплинути на призначення голови цього антикорупційного бюро. Що вам про це відомо і чи можливо взагалі такі маніпуляції?
Ми живемо в теперішній час і це завжди знаємо, що от зараз вигідно мати підручних чиновників. І десь, знаєте, є теж в тому такий ризик, що Банкова хоче контролювати боротьбу з корупцією, але це ніяка тоді не буде боротьба. Наша основна ціль – це відстояти те, щоб все відбувалося за законом. Є кандидати, їх представляють в Верховній Раді, Верховна Рада за них голосує, за одного з них, і людина приступає до своїх обов'язків. Не потрібно кришувань, не потрібно лобіювань зовсім ніяких з боку. Є таке, є, є, є така інформація, що вже десь ведуться якісь неправильні ігри, але головне не допустити до цього.
А яка ймовірність того, що все-таки призначать людину президента, на вашу думку?
Досить висока. Досить висока. Ми ж теж відстоювали питання, що прокурора був, призначали за відкритим конкурсом. Ми призначили людину, яка там безпосередньо має якісь близькі відносини до президента, як то кажуть, людина президента. От цього не зараз не потрібно пустити. Але це ходить і в Верховній Раді, і в суспільстві.
По суті, це починає вже нагадувати одноосібне, напевно, управління державою.
Ну, у нас, <laughs> ну, та, є десь якісь певні ризики узурпації влади. От не можна цього допустити ні в якому разі. І те, що там підпорядковується президенту, і те, що підпорядковується Кабінету міністрів, треба, щоб все було відкрито. Я виступаю взагалі-то, знаєте, за таку технократичність, щоб тут були, тут був законодавчий орган влади, а окремо був виконавчий. І він не мав ніякого відношення тут. Тут приймають закони, а там їх виконують. Не може бути це все переплутано, тому що це завжди буде біда в країні. Завжди будуть говорити, чому в нас так, якесь лобіювання. Тому за ці принципи треба відстоювати.
Тож я нагадаю, що з хвилини на хвилину починається засідання Верховної Ради України. Зараз керівники фракції, депутати поспішають до сесійної зали. До трансляції ми повернемося за декілька хвилин.